Доброго дня. Моїй донечці всього три місяці. Після того, як я її годую, вона часто плаче. Ще я помітила, що вона часто відригує. Також у неї бувають запори. Через це погано набирає вагу. Про що це може свідчити і як з цим боротись?
Саме перше нас має цікавити, чи дитина є на природньому вигодовуванні, чи на штучному. Чим дитина годується. Якщо в неї є неспокій і якийсь дискомфорт після їди, ми маємо брати до уваги, чи дитина, що на природньому вигодовуванні, на грудному, чи не переїдає, чи не захланно їсть, ну, може, це грубо виражається, але чи так не раптово забагато їсть, чи не їсть великими ковтками, і чи пізніше після їди має бути відходження цих повітря зайвого, яке дитина заковтувала. Це на природньому вигодовуванні. Знову ж таки, на штучному вигодовуванні, яка в нас є пляшечка і яка в нас є отвір для, для попадання цієї їжі, того молока для дитини, тому що так само великий отвір буде давати те, що вона буде великими ковтками йти, і теж буде вздуття живота і буде дискомфорт. Перед вигодовуванням потрібно ставити, ложити на животик, на, викладати на животик для того, щоб була все-таки порухалась перистальтика, щоб дитина і зробила деякі трошечки малесеньку таку зарядку, це відповідно до її віку, і вона буде краще готовий, буде шлунково-кишковий тракт для сприйняття їжі. Далі здуття живота може бути навіть зумовлене таким, таким чинником, як транзиторна лактозна непереносимість. Це воно часто є в дітей, це нічого страшного немає, воно практично майже в більшості половини дітей є. Це є в місяць, два, в три, в чотири, і пізніше воно переходить. Це є незначний такий дискомфорт, коліки, вздуття живота є. І це треба брати до уваги. Ще є один такий варіант, чи підходить суміш, чи підходить материнське молоко. Тобто, чи немає якоїсь алергії, чи непереносимості, чи білка молока, чи непереносимості лактози. І це все нам зумовлює таку картину. Враховуючи за закреп дитини, так, ми можемо думати за її рухливість раз, за е, жирність молока два, за переїдання три, за е, брак якихось бактерій або порушення власної флори кишківника. Я за це, щоб дитина була оглянута спеціалістом, я за це, щоб було дано багато рекомендацій, бо з маленьких дітей, з малесенького організму краще виховувати правильно, краще дотримуватися правильних режиму дня і харчування, краще дотримуватися правильного способу життя для того, щоб ми мали потім не лікувальний процес, а більше профілактичну роботу.
Цікавить тема паразитів. У мене дві дитини п'ять і сім років. У нас в будинку є кішка. Чи потрібно профілактично давати дітям протипаразитні засоби кожного року? І чи правда, що насіння гарбуза, полин або різна квашенина допоможе у боротьбі з глистами?
Ну, почнемо з нижнього. Вони, зазвичай воно вам не зашкодить. Воно просто простимулює кислотність, покращить трошки травлення. А за рахунок паразитів це саме актуальне таке питання на сьогоднішній день. І е, лікування паразитів чи профілактично, чи примусово кожного року треба дивитися по стану дитини. Чи є потреби, чи нема потреби. Якщо є певні признаки гельмінтозів, тобто є дитини поганий апетит, і, і нервозність, і роздратованість така, і поганий порушений сон, здуття живота, чи дисфункції випорожнень, закрепи проноси, так ми беремо тоді до уваги, обстежуємо на гельмінти і ми їх лікуємо, якщо вони є. Так просто безпричинно, коли дитина нічого не турбує, цього робити не треба. За рахунок е, тварин, які є в, в будинку чи в житлі, де, де у, у дітей, то для того є ветеринар, який займається тваринами. А щоб дитина була хвора е, токсокарозом, тобто токсокарами, так має бути попадання даного яйця токсокарів в організм дитини. Тобто це є порушення гігієни, порушення чистоти в хаті, порушення догляду, і, і місце має бути тварини, і спілкування дитини з тваринами. Токсокароз не лікується так просто профілактично, і цього робити не треба. Для нього має бути певне клінічні прояви і певне обстеження. Тобто на даний момент з, з фекалії, з, з копрограми ми не можемо знайти токсокар, а вони тільки імунологічним методом обстеження. І це не означає, що якщо є наявність підвищеного титру антитіл до токсокар, що їх треба лікувати. Треба брати до уваги і клініку, і треба брати наявність еозинофілії в крові. І будь-що не треба робити. Все-таки ці препарати всі є, це є, як би сказати, хімічні засоби, і вони є, так само дають свої і різні побічні явища, і будь так профілактично просто лікувати. От я профілактично пролікувала глисти. Що це означає профілактично? Є вони чи нема, ми не знаємо. Просто профілактично дала один раз таблетку. Допустимо, ви сьогодні дали цю таблетку від паразитів, ви їх пролікували. Де є гарантія, що завтра не заразитесь? Нема такої гарантії. Для чого тоді ця профілактика? Маємо ми причину, маємо паразита. Тоді ми чисто індивідуально підбираємо план лікування для даної дитини.
Мені сімнадцять років, маю проблему. Декілька разів на рік я чимось отруююсь. Для прикладу, вся сім'я може обідати, їм нормально, а мені може стати погано. Нудота, блювота, головний біль, діарея тощо. Тобто усі симптоми отруєння. Це може бути якось пов'язано з проблемами шлунку.
Може бути проблема пов'язана, і якщо це є не перший випадок, не один, два, три, чотири, а він каже, декілька разів є, значить це вже є такі сигнали для того, щоб обстежити організм і шукати причину, в чому це виражається. Якщо температури немає, очевидно, немає інфекційного такого характеру. Це є просто є чинники. Перше – переїдання.
Жирна їжа, зловживання певними продуктами, якими можуть викликати захворювання. Це може бути проблема шлунка, рефлюксу, це може бути проблема підшлункової залози, недостатності ферментативної. Це може бути банальне переїдання і банальне зловживання. Тобто, якщо ще є підлітки, у нас підлітки неправильно харчуються. І це зараз дуже основне і дуже болюче питання, тому що часто вони зранку не снідають, пізніше в них є дуже багато легко засвоюючих вуглеводів, солодощів, пізніше є дуже багато в сухом'ятку. Зазвичай, коли є така проблема, нам треба обстежувати шлунок, відповідно робити загальноклінічні обстеження, аналізи крові, біохімічні показники крові, підшлункової залози, робити ендоскопію, тому що може бути проблема рефлюксу і гастрит, які провокуються, і обстежувати ультразвукове обстеження підшлункової залози. І в мене таке побажання є для всіх діток і для всіх мам, щоб наша робота була направлена не тільки на лікувальний процес, а на більш на профілактичний. А щоб був профілактичний процес і щоб ми займалися більше профілактикою, щоб дітки наші були здорові і щоб батьки були задоволені, все-таки має бути більше правильно відрегульований режим дня, тобто повноцінний сон, прогулянки, фізичне навантаження певне, режим правильного харчування, здорова їжа. Дай Бог всім дітям повної сім'ї і мирного неба.